Ох, скільки ж спільного між ними і в Україні, і в Росії, і там, і там порохоботи їм заважають геть усім. І там, і там азовцям лихо, один їх здав, а другий нищить. І там, і там царьки при владі, суди однаково лукаві, однакові бики в погонах, з радаром, хащах у дороги, однакові ТВ та шоу, какая разничні у моді. І там, і там у депутатів недоторканні зі блага всі, і опозицію так само чмирять однаково вони. У майже всіх, хто тут при владі, є бізнес і будинки там. Рідня при владі там слугує, бо слуги тут і слуги там. Ненавидять так само правду, корупція там і там безкарна. Порохобот і іноагент синонімами стали справно. Від НАТО вовк обох аж плющить, про кількість вбитих теж мовчать, цвіт нації тут жваво нищать, а там утилізують шваль. За Україну страх бере. Один розмінував тут все, а інший, навпаки, мінує. Хто шоу спільне це планує? Оман, Чонгар, Квартал. Ох, скільки